Україна – це не просто місце на карті. Україна велика, європейська, демократична 45-мільйонна країна з безмежними можливостями, я це підкреслюю. І для нас дуже важливо, щоб ми могли реалізувати власні можливості, щоб ми змогли зробити те, що відповідає нашим мріям. Кожен із нас має величезний обов'язок і несе місію громадянина держави і робить свій внесок в розбудову нашого майбутнього. Ці дати відбуваються 2 роки запровадження однієї ініціативи – це доступні ліки.
Ми маємо вже 7 мільйонів українців, які користуються успішно програмою. Відшкодовано ліків по 35 мільйонах рецептів, і це загалом складає більше ніж 1,8 мільярда гривень.
Друга позиція, яка є надзвичайно важлива, це питання якості ліків. Іноді є хвороба, вживають ліки люди, а вони не допомагають. Чому? Тому що є неякісними або фальсифікованими. І тому ми будемо запроваджувати нову систему вимог до пакування.
Через 2D кодування ми зможемо слідкувати за лікарським засобом упаковки від моменту його випуску із виробника, як це є український виробник, або перетинання кордону до самого пацієнта.
Нафтогаз України заявив про те, що вони можуть дешевше продавати газ, ніж 8,55. Я це повністю підтримую. І чим дешевше вони його будуть продавати, тим краще. Тому сьогодні ми ухвалили рішення, яке дає право Нафтогазу встановлювати менші ціни, ніж 8,55, але в ніякому разі не вище.